Кожен, у кого є сторінка в соціальних мережах, де-факто має своє медіа. У ньому можна висловити свою думку та відреагувати на думки інших. Здавалося б, ідилія свободи слова. От тільки це не так, бо і люди, і боти в соціальних мережах мають одинакові права. Цифрова ера стерла межу між реальним і штучним та створила ефективні інструменти зміни мислення та поведінки мешканців цілих міст, регіонів і країн. Давайте розбиратися, як працює віртуальний світ ботів та псевдолюдей. Тільки український сегмент соціальних мереж має сотні тисяч ботів і сміттярок. З часом вони дедалі більше схожі на живих людей і правдоподібно імітують їхню поведінку. Якщо у Facebook ботів досить легко ідентифікувати, то у YouTube, Telegram чи Viber це дуже складно зробити. Росія та інші маніпулятори використовують ботів у чотирьох векторах. Перший – це викривлення нашого інфополя. Боти масово скаржаться і блокують сторінки та контент, невигідний Росії. Наприклад, у Facebook наші дописи з правдою про війну чи словом «русня» можуть заблокувати. Мета ботів проста. У інфополі правди має бути менше, а брехні і маніпуляцій більше.
Така сьогодні реальність.
Другий напрямок роботи ботів – це створення псевдопопулярності для людей сторінок контенту. Вони накручують підписників, перегляди, відео, лайки та коментарі. На жаль, для багатьох людей а між популярністю та правдивістю стоїть знак рівності. По-третє, ботів використовують, щоб увімкнути наш стадний інстинкт і посіяти паніку. Це працює, якщо ви сліпо довіряєте публікаціям сотнями тисяч лайків чи репостів. А щоб не потрапити на цей гачок, потрібно перевіряти, хто саме поширює інформацію. Логіка тут така: якщо текст вподобали десять тисяч людей, то це правда. Ну не можуть же ж вони всі помилятися. Про це саме це має нас насторожувати і бути причиною для перевірки інформації. Розпочніть з того, щоб переконатися, хто саме вподобує популярний допис. Якщо у переліку ви побачите велику концентрацію закритих чи порожніх акаунтів, то це вказує на роботу ботів. По-четверте, боти чудово справляються з хейтом та булінгом. Вони злагоджено та масово приходять в коментарі чи публікують дописи на своїх сторінках, у яких позначують жертву. Так людина опиняється в інфобульбашці, де переважає булінг. Відрізнити ботів все важче. Щоб якось уберегти себе, передусім потрібно звертати увагу на фотографії. Якщо ви бачите аккаунт без фото або всі вони однотипні, це привід задуматися. Також мають насторожити фотографії, завантажені в аккаунт однією датою. Такі деталі з великою ймовірністю вказують на те, що це бот. Але за аккаунтами можуть ховатися не тільки бездушні машини, а й цілком реальна людина. Тому дуже важливо опанувати базові правила поводження в соціальних мережах.
Важливе правило, якому обов'язково варто навчити дітей. Якщо ви чуєте від незнайомця у соцмережі фразу «давай нікому про це не будемо говорити» або «нехай це буде нашим маленьким секретом», то відразу маєте повідомити це батькам.
Тому що будь-який секрет з дорослою людиною – це початок насильства. У вас не може бути секретів з іншими дорослими людьми, які ви маєте приховувати від батьків, бо саме з цього моменту починається шантаж. З вас можуть вимагати гроші, залякувати, просити надсилати ваші інтимні фото. Краще повідомити про це батькам, які з більшою вирогідністю зможуть зрозуміти мотиви. Ось кілька публічних прикладів того, як працюють реальні шахраї в соціальних мережах. Обидва були екранізовані Netflix. Документальний фільм «Аферист із Тіндер». Тут розповідається про небезпеку онлайн-знайомств і те, наскільки ризиковано довіряти привабливим картинкам в інтернеті. Фільм базується на реальній історії ізраїльського шахрая Леваєва. Цей чоловік у Тіндер видавав себе за багатія. Цим він приваблював жінок у соцмережах, а потім видурював у них гроші.
Він обманював жінок на мільйони.
Все пов'язане з ним не справжнє.
У фільмі добре показаний весь процес роботи шахрая від зацікавлення до того, як жертва віддає останні гроші. Це досить універсальний процес онлайн-шахрайств. Змінюються тільки персоналії: мільйонер, американський військовий, український солдат з окопу, мама з дітьми, у якої росіяни розбомбили дім і тому подібне. Є ще серіал «Вигадана Анна», заснований на розслідуванні нью-йоркського журналу про шахрайку Анну Сорокіну. Вона народилася в Росії, а потім переїхала до Нью-Йорка. Анна вигадала собі нове прізвище і почала видавати себе за доньку багатія. Це хороший приклад того, наскільки образ у соцмережах та в житті може відрізнятися від реальної людини.
Анна скоїла справжні кримінальні злочини, видаючи себе за світську левицю, намагаючись вкрасти мільйони доларів.
Анна вела розкішний спосіб життя і знайомилася з впливовими людьми, в яких позичала приголомшливі суми грошей і, звісно, не повертала їх, за що врешті потрапила у в'язницю за звинуваченнями в шахрайстві.
Звісно, не тільки люди можуть бути несправжніми в соціальних мережах. Наприклад, там вистачає шахраїв, які продають псевдобрендові речі за ціною оригіналу. Зокрема, так роблять інстаграм-магазини косметики.
Хочеш купити паль за ціною оригіналу? Welcome to інстаграм магазинів.
Ви замовляєте рум'яна для обличчя від улюбленого бренду. Отримуєте свій довгоочікуваний продукт, але з перекрученою етикеткою. У кращому разі інстаграм-магазин починає виправдовуватися, у гіршому вас ігнорують або блокують. Також часто у TikTok, Facebook чи інших соціальних мережах з'являється відео з обіцянками легкого заробітку. Наприклад, пропонують заробити, переглядаючи фільми на Megogo чи Netflix. Вимог у так званих вакансіях – мінімум. Здебільшого це вік вісімнадцять плюс, хоча його ніхто особливо не перевіряє. Хороший інтернет і наявність ноутбука або телефона.
Вони дійсно шукають людей, які будуть дивитися фільми і залишати відгуки. Вони шукають людей вісімнадцять плюс, обіцяють платити від двадцяти п'яти тисяч гривень на місяць.
Шахраї тут можуть переслідувати багато різних цілей – від збору ваших персональних даних до популяризації своїх ресурсів з оголошеннями про роботу. Але завжди заробляють на вас, а не ви. Сьогодні соціальні мережі можуть допомогти нам отримати популярність або створити власний бренд. Але не потрібно забувати, що цифрова ера стерла межу між реальним та штучним. За красивими, але фейковими акаунтами може ховатися як машина, так і реальна людина. Мета у них одна – заробити на нас гроші.
Як несподівано.
Тому перед тим, як ділитися чимось в соціальних мережах або вступати у суперечку в коментарях, переконайтеся, що по той бік екрану ховається не бот і не шахрай. Для цього варто вивчати фото сторінки та перевіряти їх на справжність. Фото найважче підробити, і саме воно є найбільш вірогідним маркером бота та шахрая. Нагадаю, що найпростіший і найшвидший спосіб перевірити картинку – це пошук зображення через Google. Для цього потрібно зробити лише кілька простих кроків. Достатньо натиснути правою кнопкою миші на фото та обрати опцію «Пошук зображення через Google», а далі тиснути на «Знайти джерело зображення».
Не треба лякати дітей тим, що всі в інтернеті шахраї. Набагато важливіше пояснити, що в соцмережах значно простіше створити образ, який не відповідає дійсності, а потім використати його для того, щоб вкрасти чиюсь увагу, гроші або час. Неможливо відстежити всі шахрайські схеми, але будь-яка солодка пропозиція має вас насторожити і піддатися вашій критиці. Поставте собі чи дитині питання, чи можливо таке, яка від цього користь людині, яка пропонує щось задарма? Ми всі знаємо, що легких грошей не буває, а пропозиція швидко і легко заробити може бути пасткою.
У цьому відео будемо з вами з'ясовувати, навіщо поширюється повідомлення «Це ланцюг молитви», не переривайте його, перешліть це повідомлення десяти друзям. А також я розповім про інші нібито безпечні розваги, які збирають наші дані.